У місті Радивилів відбувся грандіозний концерт на підтримку Збройних сил України. Він був настільки феєричним, що один із військовослужбовців прямо на сцені освідчився у коханні та зробив пропозицію. Але чи сказала дівчина так? Давайте дивитися.
Виставляй кадр, братан!
У Народному домі міста Радивилів було надзвичайно людно. Тут організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Адже нині, як ніколи раніше, боротьба на мистецькому фронті є важливою. Але цей концерт організував не просто колектив чи талановиті діти, а український рок-гурт «Без обмежень». У залі в цей вечір зібралося чимало місцевих жителів, зокрема на концерті побували гості з міста Броди та інших сусідніх громад. Були на концерті також і військові, яким щирими оплесками подякували за захист. І хоча за роки діяльності склад гурту змінювався, незмінним та незамінним залишився лідер та соліст «Без обмежень» Сергій Танчинець.
Прекрасна, велика компанія, родина без обмежень зібралася сьогодні в чергове для того, щоб е, поспівати одне одному пісень, створити атмосферу і найголовніше е, задонатити на З С У. У нас сьогодні, мені здається, це вийшло прекрасно. Я дякую кожному і кожній, хто був сьогодні тут. І вам дякую, що ви це все намагаєтесь освітлити.
Соліст гурту «Без обмежень» зарядив публіку позитивом і подарував кожному незабутні емоції. Також родзинкою цього концерту стала неочікувана пропозиція руки і серця від одного із військовослужбовців.
Ми не дуже довго зустрічаємось, ми знаємо друг друга з весни. Я, як переселенець, приїхав сюди з-під Ізюму, е, пішов стригтися і зустрів її в студії. Вона там працювала майстром, е, брови робила.
Бровмайстер.
І вона мені так запала в душу, запросив її на каву. Вона мене морозила деякий час. Ну, а потім так сталося, що, що все добре, що закохалася.
Що закохалась.
Сонечко, я тобі хочу подякувати за всі ті переживання, за ті всі твої молитви за мене. Вони мені дуже-дуже сильно допомогли. І я завжди хочу бути з тобою, я тебе дуже сильно кохаю. Ти вийдеш за мене? Вона сказала так.
Я шокована. Ну, справді, я дуже шокована. Мене ще досі так тріпоче просто все всередині.
На позиціях не так страшно, як було тут а сьогодні. Але е, зробив, все добре пройшло. Дуже сподобався концерт, дуже дякуємо групі «Без обмежень».
І я його люблю.
А я її.
Не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону, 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 не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо тону, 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 не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону,
В загальному концерт був просто неперевершений, окрім пісень, лідер гурту повеселив публіку.
Що роблять українці, коли їм добре? По-перше, свистять у таку свистюльку. Хто свистить у ту свистюльку? Мама, заберіть ту іграшку, пожалуйста, бо я не можу говорити нічого. Дякую. Але потім віддайте після концерту. Дякую дуже. Значить, що роблять українці, коли їм добре? Вони співають і танцюють. Коли... Ні, ні, мама, віддайте, краще хай дудить. Ні, серйозно, віддайте. Боже мій. А ну, дудани, щоб ми чули, що, ти, що тобі віддали. А тепер вже ні. Раніше треба було питати, да? Клас, все, не, не відбирайте, хай собі дудить. Та коли, роб... коли українцям не добре, <laughs> коли українцям...
А повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Дуже дякуємо вам. Успіхів вам!
Дякую навзаєм, будьте здорові.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.